Ми тут сперечалися, хто кого має оголошувати. Я сказав, люди, Шишкін мій. Так от, <clears throat> чекай, чекай, ще не аплодуй. Ти ще не знаєш, що, що нас чекає. Це було давно. В далекому якомусь чи вісімдесят дев'ятому чи дев'яностому році я жив в Мурманську, і е, мені... Е, я створив там українське товариство, земляство, там співали пісні, барди, всяке таке, але хотілося все-таки мати зв'язок з великою Україною, от з нашою Україною. І я передплачував газети, журнал, мені прийшов журнал України, там було написано, що от в Луцьку буде фестиваль «Оберіг». Я думаю, а от раптом я попаду на цей фестиваль. Зібрався, взяв собі відпустку на роботі, взяв гітару в зуби і з Мурманська поїхав на фестиваль «Оберіг» в Луцьк. Довго добирався, там якихось перекладних, сюди-туди, і нарешті я добився. І прийшов туди заявку подавати, там великий будинок культури, там всі ці знані місцеві барди, виконавці. І всі, ух ти, з Мурманська чувак, слухайте, у нас уже ж це міжнародний фестиваль буде, вже Росія тут у нас, ля-ля-ля. І там від, цей відбірочний тур, але вони зразу сказали, знаєш, давай так, от у нас тут є, типу, ми робимо так, шефський концерт паралельно з фестивалем, поїдеш в Ковель виступати разом, а потім виступиш уже на відбіркових. Ну, я погодився з дуру, ми поїхали в Ковель. Це були е, Вася Жданкін, Зоя Слободян і е, Чорні Черешні гурт. Ми там виступали, все, все нормально, все добре, але поки ми виступали, вже фестиваль, сам відбірочний конкурс закінчився. І я приїхав і бачу зачинені двері, і я таки не попав, ніхто мене не послухав. Я добиваюсь, добиваюся, тут відчиняються двері, виходить Шишкін. А Шишкін був голова журі, не так собі. Такий ва, ва, такий важний, великий, в окулярах, метр, джазмен. І я тут такий з гітаркою своєю розстроєною стою, отак і так, я отут добився. Де ти гуляв, вже пізно. Кажу, я ж для вас в Ковелі виступав. Ну добре, пішли, я тебе послухаю. Він сам метр Шишкін погодився мене послухати. Такий великий зал, темно, він там, отам, як тут режисер, так і там пульти горять якісь, він вімкнув. Ну йди на сцену. Я виходжу з цією гітаркою. Брін, брін, забув, що я мав співати, що я там грати. Два слова пробекав мікрофон, Шишкін. Минуло роки сюди. Я йду до нього, сідай коло мене. Тебе як звати? Кажу, Саша. А. Саша, от ти хто по спеціальності? Кажу, інженер. Шишкін каже, то іди, працюй інженером, якого ти хрена прешся сюди, це не твоє, ти ніколи в житті не будеш ні українським, ні поетом, ні виконавцем, іди звідси, геть звідси. І прогнав мене, я такому горі прийшов, там той гуртожиток нас поселили, хлопці кажуть, що ти його слухаєш, забий на нього. Я буду, правда, заб'ю я на нього. Минуло роки. Львів, <laughs> дві тисячі, двохтисячний рік. Фестиваль «Срібна підкова». Журі. Сидить, значить, Дональд, сиджу я і сидить поруч мене Шишкін.
Значить, тут <laughs> виступають. От Олежка Сухарєв виступає самі свої. Я кажу, Шишкін, ти мене пам'ятаєш? Ні. Ах ти собака така. Я йому, так, так і так, ти пам'ятаєш мене? Я, та я не міг цього сказати, Сашко, ну вибач. Але саме цікаве не це. Він мені подарував книжку, написав Сашкові, який не слухає ніколи корисних порад. А саме цікаве інше. Я блукав в нетрах інтернету і знайшов Шишкіна блог. І там написано, Шишкін пише, а знаєте, кого я побачив на фестивалі «Срібна підкова»? Поруч мене сидів Сашко Лірник. Це той самий хлопець, якого я на оберезі підтримав і сказав, працюй далі в цьому напрямку, і ти доб'єшся великих успіхів. Отож, Сергій Шишкін на сцені!
Це помста Лірника. Співати без мікрофона. Дійсно, а нафіга? Все ж чути. Ух ти. Ну я його попереджав: Сашко, вважай таки одне, що я виходжу після тебе. То, що ти після мене вийдеш. <laughs> Коли він мені нагадав ту історію, я дійсно пам'ятаю, так я його зарубав. І те, що я написав в блозі, що я його підтримав, брехня. Куди прикольніше сказати, я замочив самого чувака, який потім став не будь-ким, а Сашком Лірником. <clears throat> Я маю в чомусь виправдовувати? Удайте мікрофон. Маю в чомусь виправдовуватись? Ні. Повірте, що те, що він тоді показував, це було зовсім не те, що ви бачите. І хто його знає, якби я тоді його не замочив? Чи мали б ми щастя знайомитись потім е, з таким е, єдиним неповторним персонажем, який не косить ні під кого? Коротше, ставиш по-любому.